Вітаю вас, мої шановні друзі. Сьогодні у нас яке число вообще-то? Четверте? Четверте травня. Четверте травня сьогодні. Так, зробимо такий розклад на бажання. Да, нет. На бажання. Розлажую по, по сім карт, п'ять частей. А ви вибирайте, збудеться бажання чи ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Перша частина. Так. Друга частина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Друга частина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Третя частина. Четверта. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Четверта частина. І п'ята. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Так. Видно вам буде чи ні? Отак. О. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибирайте, пожалуйста. Будь ласка. На бажання збудеться чи ні? Да чи ні? Я буду дивитися і говорити, збудеться бажання ваше чи ні. Так, вибрали, да? Вибрали. Отак. Так, перша частина в нас. Дивимося, чи збудеться бажання. Хто вибрав першу частину? Да. Да. Без сомнения, да. Друга частина. Збудеться. Збудеться друга частина. Третя частина. Ой, третя частина, прям коса и потеря. Не. Не, потеря, коса, не. Третя не. Четверта частина. Чи збудеться бажання?
Да, удачный случай по справедливости. Да. Збудеться. І п'ята частина. Чи збудеться бажання? Так. Так. Так, так, так. І помощь, і это, от дивіться, які карти. Так. Одна тільки не збудеться. Одна частина. Ну, а так. Кому подобається таке, будемо робити. Время от времени такі розклади. Все. Бажаю вам гарного дня, миру та добра. До побачення.